Сьогодні на засіданні виконавчого комітету ми прийняли рішення, яким оновили список наших мозаїчних, реєстр наших мозаїчних творів, який тепер, за рішенням робочої групи, включає не лише мозаїчні твори, також керамічні твори. Результат цього оновленого списку – це є результат роботи робочої групи, яка була створена розпорядженням міського голови в квітні місяці цього року, до якої залучилися науковці як Львівської політехніки, так і Академії мистецтв, а також депутати міської ради і, звичайно, що посадові особи Львівської міської ради. Ми опрацювали весь список, який був представлений на робочу групу, тобто старе рішення виконкому, його ми доповнили новими адресами і сформували той список дещо в іншому порядку. Тепер в нас в списку є сімдесят дев'ять адрес, але загальна кількість мозаїчних керамічних творів сягає майже сто п'ятдесят об'єктів. А нові адреси – це є практично більше десяти нових адрес. Зокрема, і сюди попало, потрапила адреса, яка не тільки є у місті Львові, а яка є на перетині між Львовом і Винниками. Фактично, це є вже територія Львівської громади, це є зупинка, яка оздоблена мозаїчними творами по дорозі зі Львова до Винники, якщо їхати по Личаківській. Окрім того, ми дещо вилучили кілька мозаїчних творів, які або не були мозаїками, а лише імітаціями. Це є три пам'ятки архітектури, які і так мають статус архітектури і, і зберігаються, і будуть збережені в тому, в тому вигляді, в якому вони були представлені архітектором. Але не, немає сенсу їх включати окремо в мозаїчні твори. У нас є кілька, кілька творів, це і два, які або пронесені в музей, і, тобто вони втрачені на тому, за цією адресою, але вони експонуються як Стороженка, Стороженка тридцять два в музеї. В нас є два об'єкти за двома адресами, Зубрівська і Городоцька, це є об'єкти малих архітектурних форм, які фактично не мали мозаїчні твори, вони просто були оздоблені смальтою, тому робоча група вирішила, що немає підстав для зберігання їх в реєстрі мозаїчних творів. А також є два об'єкти, які втратили актуальність. Це об'єкт один переносний, мозаїка, яка була розміщена на фасаді дитячого дошкільного закладу і має свого власника, і власник зняв цей об'єкт переносний до себе додому, повернув. А також є невеличкий об'єкт на Богомольця два, який також вилучений зі списку. Хочу сказати, що зі всіх, зі всього переліку мозаїчних творів робоча група визначила пріоритетні перелік мозаїк, які є достатньо інформації для того, щоб почати розробку облікової документації і внести їх в національний реєстр пам'яток. Ми визначили двадцять сім таких об'єктів.